Вітаємо в ефірі Lviv.Media законного міського голову Мелітополя Івана Федорова. Пане Іване, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Після того, коли окупанти так дуже гучно підірвалися 11 листопада, Головне управління розвідки вже про це написало, про те, що це була як помста за терор. Що вам відомо більше, тому що з офіційних джерел знаємо, що і російські офіцери відправилися у вічний спочинок.
Нам відомо декілька речей. Перш за все, те місце, де ворог знаходився, де він базувався, саме це місце вже не перший раз знищує ворогів. В цьому місці ворог розміщував свої склади боєприпасів, військову техніку, а також штаб, в якому знаходилася Росгвардія і в деякий проміжок часу знаходився підрозділ ФСБ. А також ми знаємо, що саме на цьому відрізку, в цьому районі, в день, коли проводилася велика нарада, вони навіть перекрили дороги, щоб забезпечити більшу безпекову ситуацію. Але не вдалося. Одразу ж після вибуху туди поїхала величезна кількість швидких допомог, величезна кількість поліцейських автівок, але це точно не поверне до життя щонайменше трьох офіцерів Росгвардії, а ще у лікарні також близько десятка рашистських військових, які також перебували на цій нараді. На жаль, ворог не навчається на своїх помилках і не розуміє, що глибокого тилу в Мелітополі немає, точно йому доведеться покидати тимчасово окупований Мелітополь, а поки що буде таким чином ліквідуватися. І також слід зазначити, що звернути увагу на той героїзм, який чинить наш спротив, який, не дивлячись на суцільну небезпеку, продовжує разом з нашими спецслужбами, разом з нашими Збройними силами України, продовжує ліквідувати ворогів.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, після цієї акції помсти, яку реалізували представники місцевого руху опору, чи терор посилився на місцевих?
Ви знаєте, фільтрація, звичайно, посилилася, але слід зазначити, що останні щонайменше півроку терор і фільтрація вони посилюються щотижня, а остання хвиля посилення терору ми бачимо це після 10 вересня, коли ворог провів свої фейкові вибори. Саме з цієї дати ворог посилив репресії, а саме посилив репресії і тиск на мешканців в частині паспортизації, в частині оформлення рашистських водійських прав, номерів на автівки. І, звичайно ж, розпочалася повноцінна мобілізація, коли наших мешканців змушують приходити ставати на облік у військкомати для того, щоб після цього мобілізувати наших мешканців з тимчасово окупованих територій. Саме через це ми бачимо, що тиск посилюється і, звичайно ж, постійні фільтрації, обходи по будинках, перевірки телефонів, квартир, ув'язнення сотень наших мешканців. Все це притаманна ворогу продовжує бути.
Скажіть, будь ласка, ви писали про те, що окупанти оселяються в квартирах мелітопольців, тобто, зараз ця практика в них продовжується, і як ви підозрюєте, для чого вони це роблять?
Я сказав би, що зараз ця практика посилюється. Ми бачимо, що це не лише стосується Мелітополя, це стосується всього тимчасово окупованого півдня. І наразі за останній тиждень, який тільки но закінчився, ми бачимо, що здебільшого це був села Бердянського району, а саме села, які знаходяться на березі Азовського моря. Саме там ми бачимо особливо величезну кількість рашистських військових. Що є цікавим, то вони не лише відбирають будинки та квартири, а вони й підселяються до наших цивільних мешканців в їхні будинки і квартири для того, щоб прикриватися цивільними як живим щитом. Тож це така надцинічна, нелюдяна поведінка з цивільним населенням. Тож російські військові заїжджають, забирають собі одну, дві або три кімнати, залишають якісь кімнати для цивільних, хто проживав все життя своє в цьому будинку. І для того, щоб як живим щитом прикриватися нашими мешканцями, вони туди заїжджають.
Раніше ви розказували про те, що росіяни розставляють важку зброю посеред житлових кварталів, тобто прикриваючись як живим щитом, а тепер просто як таракани залазять в квартири до наших українських людей. Я так розумію, що взагалі зараз, в принципі, в Мелітополі, як і на всьому тимчасово окупованих територіях, є проблеми в людей із базовими потребами, що стосується медикаментів. Якщо немає російського паспорту, незахищені категорії населення опиняються, що називається, за бортом. Така примусова паспортизація, щоб вижити. Як у Мелітополі?
Примусова паспортизація, на жаль, розпочалася з тимчасово окупованого Мелітополя і продовжується найбільший тиск саме в тимчасово окупованому Мелітополі, тому що ворог, на жаль, обрав саме наше місто як свій такий адміністративний та логістичний центр. Також ми бачимо тенденцію про те, що сьогодні без рашистського паспорту вижити на тимчасово окупованій території майже неможливо. Розпочинаючи про те, що ти не можеш звернутися за медичною допомогою, закінчуючи те, якщо під час обшуку в тебе не знаходять рашистський паспорт, то з тобою в перший раз проводять бесіду, в другий раз забирають комендатуру, а третій раз ти просто можеш зникнути і ніколи більше не з'явитися. Тож сьогодні страх призводить до того, що наші мешканці вимушено паспортизуються на тимчасово окупованих територіях. Це точно не означає, що вони зраджують державу, а це означає, що вони хочуть вижити і дочекатись, поки їх наші військові звільнять і звільнять наші міста. Але ж сьогодні паспортизація точно набрала таких вже сталих принципів терору і принципів знищення України і українізації на тимчасово окупованих територіях.
Ще хотіла уточнити, їхні пропагандисти кричать про те, що вони не мобілізовують населення чоловіче на Запоріжжі, тимчасово окупованій території. Але як вам відомо, чи є ця мобілізація серед чоловічого населення, чи примушують вступати у ці їхні, так би мовити, війська?
Всі мешканці, хто сьогодні чоловічої статі, хто сьогодні отримає рашистські паспорти, всі одразу отримують повістку з вимогою явки до військкомату. Це перше. По-друге, ми бачимо тенденцію, коли ми бачимо точніше приклади, коли наші мешканці з тимчасово окупованих територій мобілізовані та їх змушують рити окопи на передовій лінії фронту. Ще не воювати, але вже рити. Також ми знаємо приклади, коли тих, кого ув'язнили, також кидають для того, щоб вони рили окопи. Тож сьогодні мобілізація де-факто розпочалася. Також ми з вами пам'ятаємо, що рік тому, що ворог оголосив про збір своїх добровольчих батальйонів, Судоплатова, ополчення, казачих військ і так далі. Тож, резюмуючи, сьогодні мобілізація на тимчасово окупованих територіях розпочалась. Ворог точно буде відправляти наших мешканців намагатись на передову і давати їм в руки автомат. Цим він хоче вирішити декілька питань. По-перше, звичайно ж, на континентальній РФ є питання. Питання виглядає наступним чином. Чому ті, кого ми начебто звільнили, не воюють за свої землі? Для нас відповідь є очевидною, тому що ми не хотіли, щоб нас звільняли. Але в РФ з їхньою пропагандою це питання є. А по-друге, звичайно, ворог намагається змінити генетичний склад нашого населення і тим самим знищити якомога більше наших цивільних людей шляхом витіснення з тимчасово окупованих територій, депортацію і так далі.
Ну, я так розумію, що попри примусову мобілізацію, паспортизацію, створення гуманітарної катастрофи, рух спротиву все одно працює. І окупантам навіть в такому, що би здавалося, далекому від лінії фронту, тимчасово окупованому Мелітополі, гаряче. Але якось рух спротиву, я так розумію, що явно впливає на їхнє життя, так? Але зараз, як ви бачите, чи змінилася після останніх подій їхня поведінка, чи вони стали більш обережні, чи ні?
Сьогодні організовувати спротив тимчасовій окупації – це наднебезпечно. Це те, що може призвести до ув'язнення, загибелі, осудження. І тому сьогодні ми мусимо підтримувати всіх наших військових, а в них точно є зв'язок з нашими силами спротиву. Чи стали вони обережніші? Звичайно, стали. Чи стали вони вигадувати більш складні спецоперації? Точно стали. Але чи зупинились вони в тому, щоб боротися за наше місто? Точно ні. Навпаки, вони продовжують це робити і показувати ворогу, де його місце, а воно точно не в нашому Мелітополі.
Пане Іване, ще маю коротке запитання стосовно зимового періоду. Наскільки окупаційна влада підготувала саме місто до зими, так? Чи можна про це взагалі говорити? І чи вам відомо, як самі окупанти готові до зими, готові до воєнних дій в зимовий період?
Мені невідома частина військова, а що стосується цивільної частини, то вона виглядає наступним чином. <clears throat> Сьогодні у ворога є шалені проблеми з кадрами. Величезна кількість кваліфікованих кадрів виїхали з тимчасової окупації. Тож, чи запущений сьогодні опалювальний сезон тимчасово окупованому місті? Так, він запущений. Але чи буде стійкою системою у разі аварій, які точно будуть, то тут велике питання, тому що кваліфікованих кадрів насправді немає. Тож наші мешканці запасаються вугіллям, запасаються дровами для того, щоб пережити цю, сподіваюся, останню зиму в окупації.
Зрозуміло, пане Іване, я вам дякую, що знайшли час, що приділили нам час.
Дякую.
Нагадаю глядачам Lviv.Media, Іван Федоров, законний міський голова Мелітополя, розповів про ситуацію в тимчасово окупованому українському місті. Пане Іване, дякую, бережіть себе.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.